О, я думаю, зможемо.
О, я так не думаю.
А?
А я знаю, зрештою, супер-пупер праздник поні. Оцей поні я. І я завжди знав, що вечірки – це моя стезя.
Я теж.
Давайте, поні, хто хоче погуляти. Ха-ха, ви, я знаю. Коли я був малим лошам, то не хотів учитись.
Я теж.
І всі мені казали, сир, тобі б лиш веселитись.
І мені.
І я провів вечірку, запалив їх на всю ніч. І поні зрозуміли, що й до чого, в чому річ.
Ага. Я знаю.
Супер-пупер праздник поні, оцей поні я. Такого ви не знайдете і до кінця життя.
Я. А Пінкі?
Гей, гарненька майонезу! Мої вечірки штучна річ, готуюсь заздалегідь. Гуляєм разом ми всю ніч, і я навіть не втомлююсь. Набридли суп, борщі і каша. Приходь до нас, коняко наша. У нас є торти, лимонад, зефір, цукерки і мармелад.
Розійдись!
Супер-пупер праздник поні, цей поні я. Такого ви не знайдете і до кінця життя. Вперед, малий, покатайся першим.
Круто! Дякую, містере!
Якщо вечірка робить сир, забудь нудьгу і желі. Ти торт лови, зміїв тримай і не забудь стрічки. Бенкетуй, відпочивай і брі фондю смакуй. Якщо вечірку робить сир, гуляй всю ніч, святкуй.
Ану, усі поні, веселімося із сиром!
Ти справді дипломований планувальник.
Саме так, даю всі гарантії. Супер-пупер праздник поні, весело гуляй, яй-яй.
А як же супер-пупер, свято поні, Пінкі Пай?
Відірвемося по-справжньому. Будемо гуляти усю ніч!
Гуляємо! Угу!
Так! Є! Ха-ха-ха! Я про це й кажу. Яка ж я рада, Сирнвічу, що ти тут. Ага, ти приїхав саме вчасно. А, здається, твоє свято буде божественним.
Яке щастя, що ти приїхав.
Це моя робота, дівчатка.
У Пінкі Пай вечірки і веселі, і гарні, і все таке, але моя буде в точку!
Грандіозною.
Ота!
Дай 5.
Не ображайся, Пінкі.
Та нічого.